Двоє друзів тихо йшли полем попід гаєм. Раптом дивиться, <gasps> ведмідь з яру вибігає. Перший вигукнув: "Біда, буде нам рахуба!" Кинув друга і прыжком вискочив на дуба. Другий скрикнув і упав на краю дороги. З переляку задубів і відкинув ноги. До лежачого ведмідь підійшов поволі. Довго нюхав, потім чхнув та й побрів по полю. Зліз із дуба той, що втік. "Ти живий?" — питає. "Ну й великий же ведмідь, більших не буває. Як же він тебе не з'їв? Мабуть, не голодний". "Ні, друзяко, мабуть, він добрий, благородний. Ти повіриш, розмовляти вміє по-людському. Він обнюхував мене і говорив при тому: Ти дружи з людьми та знай, совісті немає той, хто в горі та біді друга покидає". Байку вигадав Езоп, цим себе прославив. А мораль, сказав ведмідь, крапку я поставив.